Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму смачну та поживну пшоняну кашу. Нам знадобиться 1 літр молока, 100-120 г пшоняної крупи та сіль за смаком. Спочатку пшоно заливаю окропом і залишу на столі на 20 хвилин. Заливаю так, щоб повністю покрило крупу. В каструлю вилила молоко та відправляю на вогонь до закипання. Молоко закипіло, додаю сіль. Якщо будете варити солодку кашу, то, звісно, додаєте цукор, ванільний цукор і дрібку солі для балансу смаку. Додаю пшоно, додала пшоно. Тепер дочекаюсь, поки закипить. І головна порада для того, щоб каша була кремоподібна і дуже-дуже смачна, то варитиму її на мінімальному вогні 40-45 хвилин під закритою кришкою.